Іди, не бори шапку, та на Великдень.
Што є таке? Што йому треба? Што з ним? Кого він відав?
15 марта овець сіло.
Там кажуть, що 15 марта. Або то ся всьо перемінило вже.
Я розумію,
перекрутилося всьо.
Перекрутилося. Кінець.
Порядок, я кажу, народ озлоблений і Бог там дає.
Так написано в Біблії.
Маєме силос, і сінаж маємо. Сіль грам не купили. Є взяти з того. Із чого взяти? А што? Кажу я давно, знаєте, як ви давно ходили. Травы были, все. І скосиш, ну што то за корма? То ніяких і качества немає. Я тепер не знаю, бо я вже два тижні як у відпуску. Може, і то розстається, вже так іде масово розстається.
Знаєте, я думаю, що якраз і корови чувствують, що коли весна, вони почнуть рити, так йшли бігом. І тепер нікого не дали зарити. Що холодно, я маю на увазі, що холодно, і вони чувствують, що то холодно їм. Як у нас і село все було заготовлено, все. Ми ще хотіли купувати на тот скот. Хотіли ми купляти ще й другий, ще скота на тот, на корма. Ну що ти? Це вродить. Видите, як нам треба.
Сижу без роботи ціле літо, цілу зиму, та й всьо.
О!
Е? Што ти по телевізору показувати? Не розумію.
Бери гроші, пожалуйста. Ти будеш там, як ти силою говорю. Маріко, дай долар, дай хоч 5 доларів.
Там всьо пише.
Та їде, будь
чоловік, не будь. Ось. Не класти в зуби, аж я говорю. О.
Та й козя. Сватуй козя коло тебе.
Козя? Де?
Де твій за тебе?
А ну, бачу, де?
О, то йди до мене. Ну, чи буде тя гуляти? А ну йди.
Ну, та й воно по телевізору.
А, треба було білий, білий. А надпис.
У нас все стає.
Ну от люди кажуть зараз, що то їхні наділи, що Добруник це все хоче забрати. Як то воно?
Якщо власть позволить, то й заберуть. Я так вважаю. Тут що люди можуть зробити? Тут головні, хто головне? Власть, держава.
А власть отако.
Власть ми.
Ну от именно.
Я так вважаю.
Так, правильно, я так вважаю. Раз людям треба участок, куди? Всегда решили, що людям дати, значить дати людям.
Так і ще з вищих органів немає, щоб розрішили що дати.
Діло в тому, що таким дають, що є у них вже по 2 гектари, а кому треба, мені, наприклад, під постройку треба одному кажу, класти, та не є. Не один їм знайти.
Ну отут ваше село найближче до Малої Угольки, та разом живете.
Да.
Ну як люди в основному от про Добруника у вас говорять, у Великій Углі?
Я вважаю, що він не... В общем, він не там, я казав, почав ту своє розширяти своє діло не там, де треба.
Та й все, не всі за нього. Є люди і за нього, є й проти нього.
Я вважаю проти. Ні.
Ну, а що він не те зробив, ви кажете? що?
Ні, ну іменно, що якщо він хоче багато землі, оренду, вже займатися тим, ну, тут нема де. Іменно, тут люди не можуть під постройку собі 10 сотень. Коли є там Україна велика, землі ніхто не бере. Бери там собі хоч 10, хоч 100 гектарів, розстройся, розширяйся.
То просто треба, щоб виділили, якщо так буде. Щоб виділили людям, ага, є у тебе син, наприклад, такий прийшов з армії, треба йому під постройку.
А тут що?
Виділи йому під постройку.
Да, а тут собі землі не вистачає по 10 сотень, по 15 дати.
А то так є люди такі, що по троє-четверо дітей треба вже з армії поприходили.
Ну. А іменно, що в нас ось вся земля колись була вся лічна.
Так.
Люди ходили заробляти її в Штати, в Бельгію, по шахтах, гроші давали. А він тепер держава забрала землю, нікому і копійка не дала откупних.
Не, то, щоб зробило, щоб давали людям, яким треба під постройку. Наприклад, треба чоловік хоче женити сина, а немає де построїти.
Та ні, я маю, що немає, ну іменно ти там настрою там між хатами, там людям нема собі під хату построїти, а не гектари брати.
Ну, а то, що він там старається для села одного, другого щось побудувати.
Та що він, ну що, я щось маю з нього, або він має, або хтось має. Має то ті райкомовські, обкомовські, і починає від сільради і так далі, от і всі мають.
Ну, він школу якусь будує та...
Це скільки років він вже строїть, крім тих там є там коровник, свинарник і телятник, що достроєні, а більше там нічого достроєного нема.
Де? Де школа?
Він починає і так стоїть роками.
Ну, ви вважаєте, якщо йому будуть все виділяти, виділяти більше землі, то це велика війна буде тут?
Ні, іменно я вважаю, що держава, ота наша така дурна, не знаю, звідки вона тільки гроші бере.
Оті недостройки йому кожен рік списують і по новій дають гроші. Та не може бути, аби чоловік заробляв за такі гроші заробляв, щоб він мав.
Діло в тому, що ще дають, то не дають, а діло в тому, що зарплату не дають людям. Люди по 3 місяці зарплату ніхто не получав.
Да, людям. Да. А йому, видите ли, кожен рік і списують, і кожен рік дають обратно кредити, бо йому треба на достройку, а він не достроїв ще нічого.
Учителі не получали, врачі не получали. Да. Кудись гроші йдуть раз.
От, починає постійно новий об'єкт, щоб йому пішли гроші під нову стройку, а так і стоїть.
Да. А люди то роблять, а получки ніякої. По 3 місяці не получали получку.
Ну.
От то біда.
Як то орендаторі можна дати позику скільки, а вчителям по
Ну, але ж,
Да.
3-4 місяці получку не дати?
Що учителі забастували, діти в школу зараз тиждень не ходили, що догонимо.
Ну.
Бо то вже не догониш ніколи, що втратив.
Ну.
Ото.
Як держава може, я не знаю, як ото, де вони такі, що там дураки сидять, що не видять, що робиться.
Добрий день. Почекайте, тобі пане.
Ну, якої пользи? Ну, я не знаю, якої пользи державі дає. Кроме тих грошей, що він їх отак нищить на всякі дурниці, а пользи ніякої государству він не дає.
ну, податки він платить, я знаю, податки.
Це теж державні гроші. Іменно він бере ті кредити, за ті недостройки йому постійно дають кредити, і він тими виплачує і так далі, з року в рік ото так іде. Одно списують, а друге потім обратно дають кредити, і от він тими грошима крутить. А він пользи ж государству ніякої не дає.
Ну, так що ви вважаєте, що він тут для тих сіл нічого такого і не зробив?
Зовсім нічого. Крім того, що виривають людей в ті ділянки, що людям дали під постройку, крім того, та від совхоза, від людей от вириває землю і більше нічого.
Ну, а то, що відбувається тут у вас в радгоспі «Іскра», то у вас не болить? Отам щось, хоч щось робиться у нього, а тут у вас, я знаю, так.
Що? То же саме, що тут, що там, то же саме.
Ну, так бач.
Тут, конечно, совхоз, то совхоз, то порозбирали совхоз, якщо був, то воно б, може, і лучше було. Бо совхоз, як не каже, колись було і молоко, і м'ясо давали, і що тепер. А тепер як совхоза нема, а він, звісно, то таке, як його собственний, так вважати, якщо то.
Да.
Він хоче дасть, хоче не дасть, то таке діло.
Ану.
Руйнування. Що ти казав, вчительку? Дивись.